Ну, короче, всем привет, і це обзор нового обновления в Melon PlayGround і все, що добавили в ранних обновлений. Я вже в ігрі і буду починати із першої вещички, які ми маємо знайти. Наприклад, оцю штуку, яка здуває мелонів, ну, це типічний пилосос, який здриває, ну, короче, здриває усе, що побачив. Ну, наприклад, на цьому мелоні. Він просто відлетів. Просто банально відлетів. Ну ладно, продовжимо. Наприклад, на такому піплі. Він полетів, і я й розломив. Отако. Ну, це лише один, який ми ще тільки починаємо протестувати. І тут є всякі інші штукички, які ми ще не тестували, або просто я скачав це обновлення і ХЗД. Тут все, але інші обновлення в мене були. Були добавлені нові штучки, як, наприклад, для лікарні, для всяких штучок. Можу вас удивити шпрі. Ще були добавлені стихії, як, наприклад, землетрясіння, молнії, торнадо і тортики.
І ще один факт, який я хочу провірити. Чи можна, коли погода маленька, то не буде заморажуватись так быстро. А коли йде сніг, то буде заморажуватись моментально. Щас я це провірю. Ну, перше нічим не впечатлительно, зразу загорілось, ну, це можна зараз провірити. Ну, йдемо знову робити такі ж самі дійства. Ну, якщо ви думаєте, це все, кстати, добавили на ринку тоже много всякого. І поробили на супер крутесні моди знижки. Ну, якщо у вас не вистачає мелонців, то це вам поможе. Надіюся, ви вже підписалися і поставили лайк на мій канал. А, ну, ви побачили самі на свої очі. Поки у мене є ще час попрощатися, то покладіть лайк, коли будете йти вже, і подивіться інші ролики. Я вам рекомендую, подивіться мої ролики, не листайте і дивіться.